Всім привіт. Так, е, я приїхав сьогодні, приїхали з занять, привезли, привіз Юрчика. Юрчик.
Привет.
Чого там тіліпає?
Здоровайся. Юрчик е, зараз буде в цьому. Коротше, Юрчик буде робити розпаковку. Мені на Viber прислала дівчина одна. Таня, що ти робиш?
Нічого.
Прислала дівчина одна, е, каже, типа з Італії.
Юрчик? Ну що?
Е, дайте, будь ласка, адрес, я хочу вам відправити посилку. Отака здорова коробка. Зараз е, ми розрізали, подивилися зверху, тому що я не знав, що це, я забув. Це я не знаю, скільки було. Десь тиждень назад чи що, да.
Ну, це Юрі писала, да, бо я знаю, якщо кому пишу.
А я і подивилися, і я згадав. Я зараз знайшов переписку, зараз будемо е, робити розпаковку. Зараз хочу <laughs> обратитися до тих, хто, ка- хто, хто не, не переживе очередну розпаковку подарка.
Кстати, да, да, є такі, що то чим більше подарунків, а вони аж вилазять, вони вже просто не можуть видержати. Ну, як це так?
Ну, бл-
Доця.
блогерство це теж робота свого роду. Так що, коротше, я якщо сильно там душить жаба, то вони можуть перелистувати, не дивитися, бо може спать погано будуть, а ми починаємо. Так, Юрчик.
Привет.
Здорово, починаємо. Забирай.
Мусор.
Так, перше в нас що тут? Це
Памперси. Хагіс.
Золота монета.
памперси. Ска- Стой, я клади. А на що ти з ножиком? Ти ж вже розрізав.
Ні, ну може щось десь там попадеться.
А.
Це що?
Це у нас, а ну-ка показуй.
Печенье. А, диви.
А, це якісь такі солоденьке, солоденьке печиво, да?
Ой, мені так я за кадром, а за кадром теж цікаво.
О, ще одна.
А, це такі самі.
Печеньки такі, да?
Да.
Да, це такі.
Це що?
О, це очередна.
О, це ще одна панакота.
Пас чи?
Е, да.
Одна що он чекає тебе, що дівчата прислали пана.
Пана, панатоне, да. Це одна така вже в нас є. Це типа пасочка, да?
Ну, напевно, на свята не продають, да.
Їх кажуть якраз е, на цей, на, на, на Різдво під ялинку, да?
Ой, там що, там лист? Там, там лист?
А,
Від щирого серця.
А ну-ка.
да, лист, а це вже.
Дякую.
А. Потім вже позвонить чи ні?
Поверни. Ні-ні. А ну, розпакуй, чи що, це лист? А, да, лист, розпаковуй.
Лист, да, прям?
Я вже побачив, що там було.
Що, гроші?
А ну-ка.
Так, а, а чого? Ну, За такий подарунок ще й гроші.
Я?
Зачем?
50 євро. Ой.
Надписів нема? Ні, від щирого серця. Я сюди ложу.
Ну, Дякуємо велике.
Але зайве. Я сюди за гроші кажу, ви ж такі подарунки робите, ну навіщо ви ще гроші вкладете?
Сир.
Сир.
О, о, це такий, як твій добродар, наверное, да, Юр?
Твердий.
А, а ну-ка, да, щось таке.
Це, мабуть, кава чи що це?
Це що у нас?
А що це?
Це, це па. Памперс. Це що, салфетки влажні?
А, це це серветки. Це, це...
А, да.
А.
Дякую дуже серветки.
Так.
Це.
Бісквітик.
Кіндер. О, гля,
Кін...
Що?
які.
Кіндер бісквітики?
Такі, наверное, да?
Да.
Я не бачила, да, наверное, кіндеру?
Це що?
Эти
Фундук чи що
Фініки.
фініки.
це? Фінік.
Фініки.
Це італійське, да? Щось таке. Да?
Ага.
А це, мабуть, якісь.
Так, оце два.
Що, це що, він італійська чи що, я не можу понять.
Це якась каша, да?
Ну все.
Ну, щось пшеничне, крупа якась.
Крупа, каша якась.
Ну, щось таке, наверное, типу мівіни, на швидкого приготування, мені щось
Угу.
Мабуть.
здається, не знаю.
Так, наступне, наступне. Що це таке?
О, це такі, як
О, це
Оливки.
ото, як нам
олівки.
Открыті?
е, Віра присилала, поняв? Типу, это.
Открыть чи ні?
Тань, забирай цього черв'яка.
Ще одна на розпаковку. Та хай лазить, а що? Вона вже тепло. І помито.
Да, поли, поли теплі, так що.
О.
А, вона ту штуку знайшла.
Все нормально.
Ну.
Ну, посилочка, бомба, дякуємо вам велика. Там дивлюся, і такі сладості є.
Нам завжди дуже гарні, да.
А, і кофе є.
А що ти заглядуєш, Юра?
Ну ладно, не буду.
Ну, не, я ж не дивлюся, я дивлюсь тільки на Юрчика, а ти это, заглядуєш.
Ага.
Ой. Це давайте залишимо на Новий рік.
Давай. Клас.
А це теж олівки.
Так. Це.
Ні, це не олівки.
Ні, це ця
А, це оця нутелла, мабуть, да?
Так, там якась друга.
нутелла, да?
А чесно, ми, ми самі собі нутеллу ніколи не брали. От, е, але от, ну, хлопці її люблять. Я ще ні.
Давай тебе трошки в кадр, ні?
Ні, я сьогодні за кадром. Чуть мене не випхнув.
Уже повзе назад.
Це. Ну.
Нутелла, да.
Да.
Ну, ну, що?
Да. А ну-ка.
Хотя даже то, наверное, не нутелла, а ця арахісова паста, вона більш полезна считается.
Да?
Ну, фундук чи це.
Да.
Возможно. Так. Кофе.
Кого?
Ой, це вообще, це мені.
Це для Тані.
Дуже дякую. Кофійочок всегда в теме.
Юрчик так, Юрчик так складає.
Юр, здоров'я дитина.
А ну-ка. Та ці можеш сюди скидати. Я потім заберу сразу же.
Ну, це, а,
Памперси.
Ой, до, це не...
ще пам.
Ще памперси.
Ще золота монета. О, дякую. Три всього, диви. Это. Ось така упаковка інтересна, не знаю, я такі в нас не бачила, що білі.
Угу.
Хагіса та бачила, то дякую.
О, спагетті.
Це ж ната-
Та такі, це, це якісь.
Да.
настоящі з твердих сортів.
Да?
Да, вони довго, конечно, варяться, якщо сравнить з нашими.
Ну, пачка, вона така, що потрогай даже.
Бумажна, ну там же більш за екологію
Бумажна.
Экология.
думають.
11 минут горить.
Понял, даже время есть.
Угу. Так ну это везде, Юра. Я открою пацанам секрет, что и у нас тоже на пачках пишуть.
Да? О, а ну-ка. Це що таке?
Це консервочки якісь.
Консервочки. Тунец, наверное, и этот.
Їх тут що є.
Це ж.
Тунец, а то щось я не пойму, що то таке.
Ні, це паш...
Ні.
Оце паштети. Значить, дивись.
Тунець. Наверное.
Тунець ну.
А може і не тунець.
Ну, паштет якийсь.
А це що? Не знаю. Як відкриємо, то побачимо.
Короче. Це залишаємо теж на Новий рік, да?
Я приведу.
Так.
Що тут ще?
Це що? А ну-ка розкривай щось таке.
Цікаво.
Контрабанда.
М, Варення якесь, ні.
Красна ікра? Ні? А мені показалось, наче красна ікра.
Варення, мабуть. Ну, щось красиве.
Оце тунець, а ну Юрчик подай.
А, Таня, а що це таке?
А? Це червоні олівки.
Помідори.
Червоні олівки?
Олівки?
Навірно, да. Ми такі наверно, в епіцентрі ще колись.
Хіба бувають?
на- Ні, це подожди, це помідорки все-таки, да.
Помідор. Це фаршировані якісь, да?
Да, а може ці. Я сперед...
Треба перевести.
Я вже.
Сейчас, Юрчик. Чилі.
Айфони.
Крутий чилі.
Це, наверное, тетя Ірі.
А може це.
А може.
Оцей Кароліна Ріпер чи як, поняв? Що ті острі перчики такі самі найостріші, типу мариновані.
Що це таке?
Да?
Не знаю.
Ну, це тетя Ірі.
Ну, найостріші, коротше.
Ей, Вероніка Юрівна.
Кстати, а ну, Юрчик, подивись, якщо хтось там скаже, що Юрчику треба постригтись, ми вже знаємо, Юрчик.
Юрчик.
Бачимо.
Юрчик так кить.
Подращую.
Отак кить сказав.
Подращую.
Ладно, давай дальше.
Детське питання.
О, це що у нас?
Ага.
Що?
Це е, що?
Е, телятина, да?
Телятина, наверное. Ну.
А це м'ясо?
Угу.
Да, це дитяче.
М'ясо.
Вероніка, тобі м'ясо?
Манзо.
Угу.
Що тут ще є?
Тоже олівки? Да? Чорні олівки.
Оце чорне.
Чорні. Ага.
Тоже на Новий год.
Це подконфети.
Так.
Диви, яка диви, диви, яка бумажка.
Наступне. Снікерси.
Та це пишеться.
А ну-ка. А що це таке?
Що це таке?
Якась.
Не ол- олія, наверное, оливкова, чи ні?
А ну розпечатай.
Ну.
Потому що так запаковано дуже.
Да, квадратна коробка, наче.
Кстати, Юра, Ар- ну потом, да, расскажем, нам уже протокол видали по Артурчику. То о, соняшникову олію йому не можна.
А щас.
Тільки оливкова, кокосова і ще якась.
Да?
Ні, це лоток якийсь.
Лото?
Ну, по ощущениям,
А ну-ка.
Ну, ти цікаво.
наче, да.
А ну-ка. А ну.
Чи що?
М'який сир. Угадав?
Походу.
Да?
Ні.
А, там.
М, Ні?
с- А, ні, подожди, там сладості якісь, да?
Юрчик таке. Да, ну так роз...
А, диви, що?
Що, що?
А, ну...
Ти поняв, Юрчик?
Ні, ну, щас, щас.
Ні, це, с- це сир.
Це сла... Сир слад...
В
А,
А, це
морозилку.
льод, ти бачиш, чого, значить, оце не на десерти, тому это.
льо, да.
Де? Ну все.
Маскарпоне.
Маскарпоне.
О.
Раз.
Все, зараз і заточимо.
Опять скажуть, скільки нам можна їсти сладкого.
Два.
Я б зараз. Я б я б ліз.
Подарки дарять, солодкі дарять, все.
Я б ліз рукою щас лапав, але не
Якесь таке м'яке.
Юра, не заважай малу.
можу, бо держу фонарик.
М'яке таке.
А це сир, да, це
Це
Да?
похо... Да?
сир?
А, Нестле сир такий.
Я думаю, сир. А, а не плавлений сир?
Може сладкий якийсь?
А ну поверни ззаді.
Сладкий? Ну, просто тут, ну як, на- розмальовано, як наче солодкий має бути, бо Нестле і
Ні.
Ну да.
цей пурфік этот.
Вони всегда солодке делают, наче.
Ну, ладно, зараз побачимо.
Так, іде вже. О, чуть телефон не
Ай, мелке оце.
Снікерси.
Марс, Снікерси, Твікс. Ось що сейчас. Вони
Ну,
А ну, ще один.
розкидані отак.
скажи, Юрчик, я під'їхав.
Вовремя.
Ми тобі взагалі-то залишаємо.
Ось все. Дивись.
Нічого ці. Твікси, снікерси.
Ну, сейчас їх всіх розсиплю.
Ти всі висад.
Це Валя, да, девочка подарувала?
А, т- а?
Валя, да?
Валентина, да. Сейчас засніму.
Валентина, ну ви нас, конечно, тоже балуєте.
Власні. А ось ще детське питання. Ого, десь тільки детське питання.
А, так да, диви, це не одне було.
Тут ще. А ну хто це?
Раз.
Коніна. Да?
Коніна.
Каніна? Ого.
Ну там коняка намальована. Тут телятина і свинина.
Таке, скажи, точно ще не пробувала.
Телятина й свинина.
А наступне що там? Індичка.
Індичка.
Угу, дичку пробувала.
Ягня.
Ягнятина.
Ух ти, дякую дуже.
А мало не показуй.
Не показувати?
Вона вже така сьогодні, ну це.
Так.
Так, макарони теж якісь із твердих сортів, походу, буде яка пачка.
Ну, ми такі похожі варили, смачненькі такі, вони як наче варенички самі по собі.
Ну що?
Да?
Угу. А ти що, не помниш?
Та я вже не помню. То теж макарони слідуючі.
Щось. Оце. Чи це велика чи не це щас?
Зібрали. Зараз будемо, зараз будемо копатися. Ну.
Це. Це. Це що таке?
Це якісь бісквіти.
Якісь. Якісь
Ну,
Бісквіти.
печиво, да?
таймер вже піщить.
Да.
Да.
Що тут еще? Салфетки влажні.
Ой, дякую дуже.
Салфет.
Далі Любочка.
Памперси, салфетки, доця!
Питання. Ти бачиш, яка у нас
Обеспечена! Ще макарони.
А, тоже макарони з твердих сортів. Прям в муки диви, які білі-білі.
Да.
Тверді. Видно, що з твердих сортів.
Це що? Тоже макарон?
Сейчас тоже макарони з твердих.
О, тоже макарони. Деякі інтересні.
Диви, закручені.
Ага. І. Це, походу, оці такі печенюшки довговаті, да?
печенюшки дитячі від 6 місяців, бачиш?
Не відкривай тут?
Та вже.
Та й поки чи що, чи вже
А.
Ні, воно вже відкрите.
відкрив. А, ну в пачечках. Ого, то це, це ти тобі їсти не переїсти.
Ну, все. А їх вже можна їсти, да?
Е, Ні, вони замачуються в суміші.
А, да?
Да, їх не так їсти.
Ні.
Воно як пюрешечку солоденьку робиш, поняв?
Давай, знімай коробку.
Так не можна, бо воно ж гризане та ще й подавиться.
Оп.
Який великий стіл подарунків.
Оце у нас, да, стільки
Ого.
Валентина, дякуємо вам велике.
смаколиків.
Приємно. <laughs> Щас, Тань, щас попробуємо цей, да? Оці маскарпоне, да?
Ну, давай трішечки так. У нас просто мала в такому вже бодіку за це. А, Валюша, дуже вам дякуємо і взагалі дякуємо а, всім, бо нас, нас балують. Я завжди казала, нашу родину балують. І трішечки ну, скажу про не дуже таких е, ну, людей, тому що я там ні, просто можна да, добавити.
Юрчик, алло.
Одна людина в інстаграмі написала, типу, я теж не розумію, чому вам дарують. Ну, ми так скажемо, знаєте, ми теж, ну, як, понімаємо, не понімаємо, нам дуже приємно, що така увага і що люди нас так підтримують. Єдине можу сказати, що ну, якщо ми так стільки отримуємо подарунки, мабуть, ми не самі погані люди, <laughs> якщо можна так сказати. А люди, які дарують нам подарунки, ви можете самі написати в коментарях, ну, чому у вас виникає, мені теж буде це цікаво почути, чому у вас виникає от такий позив, що ви так вам, от, ну, що ви так тратите на нас і свій час, і, с- і свою увагу, і свої фінанси. Але ну це дуже приємно. Це такі будуть спогади нам на все життя. Будемо з Юрою сидіти старі і згадувати, е, як вас.
Так ми згадуємо, пам'ятаєш, як нам з Америки прислали таку здорову коробку, там і печиво, і слад, і конфети були, там багато.
Я пам'ятаю, я стараюсь, ну там дуже.
У нас десь ще досі.
Та нас що, мало, стільки з нас з- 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 вже не знаю, зі всіх країн, з нашої країни. з- В общем, це дуже приємно.
Оця коробка, да? Вона, по-моєму, з, з Америки, да?
Що?
Оце прислали нам були?
Я вже не зроблю все.
Хіба не знімати?
Так, я зараз просто на Танін знімаю і трошки вискочило, бо не знаю, чи я нечайно нажав, чи пам'яті немає.
Вже і тут немає пам'яті?
Зах...
Ну, вже зараз Ні, ні, ніде, ніде немає пам'яті.
Ну, я не знаю, чи це я нечайно нажав доця.
Зараз буде
Коротше, я щас, щас Таня додасть, я щас е, Ще знімемо інстаграм, да, покажемо.
Угу.
Таня розсортирує. Даже сладості, я хочу сказати, якщо получаємо, Таня їх никає в шкафчик.
Таня хникає і їсть сама, тому Таня така пухненька.
Да? Ну як? <laughs> Ні. Е, Чого в шкафчик? Тому що щоб е, подальше від Артура, бо
Артуру, кстати, ми вже не будемо тепер попробуємо. Місяць повністю без отакого солодкого. Тільки фрукти якісь і то не всі.
ну, то есть, буде определенна дієта.
Да, да, от Юрчика любить. Ай, братик, да? Та братик?
Вона побачила сьогодні Юрчика, вона прям просто з нього глаз не зводить.
Диви, який. Братик твій, да?
Дай йому її, дай.
На, ой, мой бабусечек. Де? Ой, це так мило.
Панда.
Да? Да? Татюнечка. Що там, сидить?
Так.
Доця.
Е,
Що? Ти мені щось...
да. Короче, будем.
Я за то, що... Ні, просто, знаєте, мені ще так трохи... Ах, Чи можна це? Ну нічого, да, це ж відео, буде розпаковка, трошки так мысли вслух, да, типа, это філософія.
Да.
А, я так скажу, от мене, у нас з Юрою, чесно, і в мене, я завжди була така терпіла, я навіть хамовитим людям намагалася відповідати дуже м'яко, коректно, але це ну, зовсім не допомагало. Бо людина, якщо ну, якби не тактовна, а, завислива, не дуже добра всередині, вона їй не допоможе, що ти їй культурно відповідаєш. Це буде тягнутися, тягнутися, ти тільки будеш віддавати свою енергію. Тому їм краще або не відповідати, то або відповідати як Юра, грубо.
Кубо.
Это, да до чого я? У нас зараз, Юри, нервова система розшатана через Артура. Що в Юри, а і в мене вже.
Ой, блін.
То, давай, давай.
Що? Ну.
Юрчик буде. Давай, девочка.
Що крутиться?
Этот, нервова система розшатана. Якщо раніше у мене були сили терпіти всяких трохи неадекватних там людей, які ну, с- свою не- непотрібну думку а, якби намагаються щось до нас е, висловити, в чомусь там звинуватити, то зараз такого немає. Знаєте, життя воно одне, коротке, і треба жити так, як ти хочеш, і цінувати людей, які світлі. Навіщо витрачати час на негативне? Тому хотів. Якщо що виріжеш, все. До, до побачення.
А,
Дуже всіх люблю. Хороших, поганих не люблю.
На- Наговорила,
спасибо.
Пока-пока.
наговорила. Короче, да, будемо тоді заканчувати.
Ви, виріжеш. Я сама не поняла, що я розповіла там.
Валентина, ми вам щиро дякуємо за такий прекрасний стіл подарунків. Короче.
Валічка, дуже дякую. Вибачте, що много філософії в кінець розпаковки напхала. Юра виріже.
Юрчик, ти ждеш? Ти вже розпаковувати хочеш?
Юрчик ляже.
Маскарпоне? Все, тоді всім пока.
Пока. Спасибо.